З 1 квітня маршрути №11 та 12 скасували, оскільки їх дублював комунальний транспорт, тролейбуси 6А та 8А. Відтепер пасажирам потрібно чекати на ці тролейбуси 15-20 хвилин. Що з цього приводу кажуть чернівчани? Далі у сюжеті.
У Чернівцях скасували автобусні маршрути №11 та №12, які обслуговував приватний перевізник. Компенсували це новими додатковими тролейбусними маршрутами №6А та №8А. Ми вирішили перевірити, скільки часу потрібно чекати на нові тролейбуси та чи зручніше стало для містян. Тролейбусні маршрути №6А та №8А додали по 4 тролейбуси, які рухаються з інтервалом у 12 хвилин. У дорозі ми поспілкувалися із чернівчанкою Світланою Старчанською.
Їздила тролейбусом, але коли я спішу, я сідала на маршрутку. От 5 минут інтервал між тролейбусами, 10 минут інтервал між тролейбусами.
Доїхали до вулиці Комарова. Тут ми запитали містян, які очікують на тролейбус.
Дуже погано. От я і на 10 годину на роботу, я вже запізнююсь. Бо до кварца там нічого не їдеш. Так що дуже незручно. От чекати довго і багато людей.
Часто їздила, і син їздить в університет, дуже зручно.
Я ставлюся погано. Чому? Тому що у нас цей район всього дають два тролейбуси. І вони дуже рідко їдуть, і інколи так спішиш додому чи до роботи, а їх то немає.
Шестірок мало, іменно шестірок мало. Там попустили 8, 8А, але вони ж ходять різними маршрутами.
Їздила так, на роботу. Ну, трохи негативно, бо сьогодні мені треба було їхати на роботу, тролейбуса не було і, звісно, я трошки запізнилася.
За потреби кількість транспорту збільшать. Це можуть зробити на тролейбусних маршрутах №6 та №8, зазначили у Чернівецькій міській раді.
У зв'язку з тим, що приватний перевізник забирав то клієнтів комунального підприємства, і ми вважаємо, що два маршрути, які дублюються, це в принципі є неправильно, тобто ми його не продовжуємо. Уже збільшення на маршруті 8А і 6А, ну ще є автобусний маршрут 23, який практично їздить так само, як 11-12.
Євген Василюк, Ярослава Боячук, новини С4.